Щоб зберегти своє здоров'я та життя, вдягніть світловідбиваючу стрічку у темний час доби. Через обстріли росіян по критичній інфраструктурі в Україні продовжують економити електроенергію. При виключенні вуличного освітлення вдається економити 10-15% загального споживання електроенергії міста. Разом з тим, на українських дорогах зросла кількість ДТП та загиблих через нехтування правилами.
Якщо ми говоримо про загиблих пішоходів, то це тільки за минулий місяць понад 120 людей загинуло в Україні взагалом, із них близько 100 – це якраз які загинули в темну пору доби. Тобто понад 2/3 людей гинуть якраз в темну пору доби.
Правила дорожнього руху передбачають, що в темну пору доби пішохід має носити світловідбиваючий елемент.
Людина має зробити себе видимим на дорозі. Ми, звичайно, збільшили приблизно вдвічі присутність підрозділів поліції на дорогах. Дуже багато поліцейських сьогодні на перехрестях, там, де відсутні світлофори. Ми ведемо активну роботу з мерами міста для того, щоб на ключових перехрестях світлофори були забезпечені окремими генераторами, щоб вони не виключались навіть тоді, коли виключається світло в місті.